Зараз докладніше про ці та інші події. А розпочнемо випуск історією, яка, сподіваємось, не залишить байдужими наших глядачів. Мова піде про юну Марічку, яка була здоровою, енергійною, цікавою дитиною, приносила щастя своїм батькам. Та у дві тисячі десятому році у родину прийшла біда. Дівчинка тяжко захворіла. У неї виявили гострий лімфобластний лейкоз. З цим діагнозом вона лікувалася в Івано-Франківській дитячій лікарні, де пройшла важкий курс хіміотерапії. Тоді її страждання були недаремними. Дівчинка одужала і пішла до школи. Та через два роки недуга повернулася, і зараз Марічка знову перебуває в онкогематологічному відділенні обласної лікарні.
Вона мріє про ігри з друзями та дуже хоче ходити до школи. Натомість уже другий місяць дівчинка бореться за власне життя. У Марічки лейкоз. Не пройшло й двох років, як радість родини Камінських закінчилась. У їхньої донечки стався рецидив. Знову лікарняні палати, курси хіміотерапії та сподівання на одужання.
На жаль, це онкологія, яка може давати рецидиви. Дівчинка пройшла попередньо весь курс хіміотерапії, виписана додому здоровою. Пройшло більше року і стався рецидив захворювання, загострення. Так як рецидив лікується не так, як вперше виявлена лейкемія, то дівчинка пройшла високодозову хіміотерапію, вона її подужала, ми дуже раді, що їй краще. Але для того, щоб було повне одужання, потрібно пройти ще блок хіміотерапії, надзвичайно складний.
Сім'я Марічки не втрачає надії. Вони переконані, що їхня донечка одужає і ладні робити для цього все можливе.
Ми колись лікувалися по протоколах, зараз ми лікуємося, так ми приймаємо так блоки хіміотерапії. Ми вже пройшли два блоки хіміотерапії, ми так якби перепочиваємо, набираємося сили, ну, для наступного так би бою.
Попри усі пройдені курси хіміотерапії, для цілковитого одужання дівчинці потрібна дороговартісна операція з пересадки кісткового мозку.
Кожна клініка Європи на комерційній основі пропонує свою ціну пересадки кісткового мозку. І сказати вам ціну неможливо, тому що це все залежить від того, як дитина буде переносити підготовку, як буде проходити пересадка і які будуть ускладнення після цього. Тому вирішити це неможливо. Але те, що потрібна велика сума коштів батькам для того, щоб зробити пересадку кісткового мозку в Європі, це так, як вони хочуть, це є факт.
Марічка є життєрадісною дитиною, любить співати, малювати і дуже хоче одужати.
Я люблю співати, малювати, ходити до школи, до церкви.
Я скучаю за братком і сестричкою.
Батьки маленької Марічки дуже вдячні тим людям, які вже відгукнулись і допомагають у лікуванні їхньої донечки. Маємо сподівання, що знайдуться небайдужі люди, які допоможуть маленькій Марічці в одужанні. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.
Усі небайдужі, які хочуть допомогти маленькій Марічці у швидкому одужанні, можуть перерахувати кошти на рахунок батьків дівчинки. Реквізити банківського рахунку ви бачите на телеекрані.